Всім теплий привіт! Я Софія.
Мене звати Ліля.
І ви у нашому святковому різдвяному просторі. Приємного перегляду! Сьогодні зовсім неочікувано у мене на каналі гостя, це Ліля з каналу Теплі Петлі. Для вас неочікувано, а для мене дуже очікувано, бо ми це відео планували вже досить давно і все ніяк не могли зібратися, хоча живемо в одному місці, проводимо багато часу разом, але все ніяк не доходили нам руки до запису відео. Тому сьогодні такий ексклюзив. Сподіваюся, вам буде цікаво і ви весело проведете свій час, тому беріть своє в'язання, наливайте собі улюблений напій і давайте починати.
У нас сьогодні відео з відповідями на запитання. Ми кожна підготували по кілька запитань, і я не знаю, які запитання в Софії, Софія не знає, які запитання у мене, і будемо відповідати на них. Крім того, ми зняли ще спільне відео на мій канал. Це відео, в якому ми відгадували в'язальні терміни, які нам описував чат джі пі ті. Ми його вже зняли, воно вийшло дуже веселе, тому якщо ви подивилися це відео, переходьте потім і на мій канал, і лінк, я думаю, Софія залишить у описі.
Обов'язково я завжди залишаю всі посилання у описі до цього відео, завжди можна перейти і знайти для себе щось цікаве.
То що, починаємо? Не будемо, не будемо.
Починаємо. Ти готувала мені якісь важкі питання?
Ем, я би сказала, що не важкі.
І за традицією, якщо ви ще не бачили попереднє відео, то там у нас народилася традиція, що перший хід віддається гостю каналу, тому перше запитання тягне Ліля.
У нас тут є ось така корзинка з запитаннями, вони заклеєні різними кольорами. Я витягую перше запитання. Так, тут ще попробую його розкрити. Чи маєш ти в'язального антагоніста, тип пряжі чи інструмент, який тобі не подобається? Звісно, маю. У мене таке враження, у мене таке враження, що в мене скоро буде більше антагоністів, ніж протагоністів, чесно скажу. Ну, по-перше, шовк. Я з роками стаю все більш скептична до шовку, і мені, наприклад, не зовсім подобається, коли якась пухнаста зимова пряжа на шовку, і видно цей білий шнурочок шовковий, чи, наприклад, в кідмохері теж. Я тобі розповідала, що я купувала темно-синій кідмохер, і мені не подобається, що там видно оцей, цю білу основу, вона не фарбується, тому що це шовк, і воно гарно виглядає.
Мені шовк подобається насправді, мабуть, коли це не ручне в'язання, коли це машинне в'язання, полотно досить гарно виглядає, а от в ручному в'язанні я його теж ще не, якось не перемогла і не взяла собі в постійний, в постійну роботу.
Так.
Та, в мене, в мене шовк теж має якесь, якесь місце в цьому.
Він занадто слизький. І, мабуть, ще я скажу мерсеризована бавовна. Я думала відповідь на одне з своїх запитань. У мене там був теж варіант мерсеризованої бавовни. Мені не подобається. Словом, я не дуже люблю, коли блискуче. Ви бачите, все дуже логічно. Я сижу в блискучій спідниці з лелітками і не, не люблю блискуче. Я абсолютно логічна людина. Розкажи про свої ще якісь антагоністи.
Е, <laughs> ну, якщо так подумати, то якщо ми вже пішли по пряжі, то швидше за все це ангора. Мені не подобається цей пух, який летить повсюди, його треба збирати. Я, окрім того, що я в'яжу, я ще й снідаю, обідаю, вечерю потім цим пухом. І ну, не люблю я працювати з ангорою, і мені не подобається навіть, як вона виглядає в полотні насправді. Я люблю пух, я люблю пухнасті речі, але от ангора для мене м- Ну, не моє. Це, мабуть, просто не мій, не мій тип пряжі. Я не кажу, що вона якась погана, є дуже багато людей, які в'яжуть дуже гарні, насправді, речі з ангори. Але от це не моє. Я люблю щось таке грубше, або ж навпаки якесь пухнасте, мохерове, щось міксувати, щось, щось цікаве, блискуче, різнотекстурне, але точно не ангору.
Ходять легенди, що є ангора каналізи, але я не впевнена, чи це не легенда.
Я не хочу бути тією людиною, яка, яка знайде цю ангору вигадану, тому, тому нехай вона залишиться для когось іншого.
Ангора єдиноріг.
Тепер я тягну свій папірець. Колір і фактура, які ти б ніколи не взяла в роботу. Про фактуру, там, якщо ми так загалом поговорили, це, власне, ангора і щось таке дуже пухнасте, що лізе. Я не люблю, коли кругом мене ще досипає якогось снігу цього ангорового. А колір я особисто для себе не бачу в роботі коралового кольору, не люблю його просто на спицях і не люблю його на собі, хоча для когось е, могла би зв'язати, якщо би був такий запит, для когось, хоча я не в'яжу на замовлення, але могла би зв'язати щось такого кольору, для себе точно ні. А так, загалом, я люблю працювати з різними кольорами, мені подобається, коли мені подобаються яскраві жакарди, наприклад, коли є багато поєднань кольорів. І якщо, наприклад, ми говоримо про жакард, то туди точково кораловий колір окей, але якщо це все повністю цілий виріб, то ні.
Мені кораловий подобається тільки влітку, коли його якось міксують з смужками синьо-білими. Мені здається, що це дуже таке морське поєднання, літнє поєднання, але я теж, я, я колись його любила, я розуміла, що він мені не пасує, мені він подобався, і тепер в мене лежить дуже класно тактильно коралова пряжа, але вона лежить, бо я розумію, що вона виглядає як пряжа на дитячий комбінезон чи щось таке, вона не виглядає дорослою. Мені здається, що це от ще така особливість, що кораловий колір, він...
Ну, він мені теж якийсь такий трохи інф- інфантильний, бо він, мабуть, мені не зовсім пасує в моєму розумінні.
Угу.
Може, там по кольору типу, яких я не розбираюся, то може він мені і пасує, але, очевидно, це не мій фаворит.
Ну, якимось е, з теплими очима людям, я думаю, пасує.
А твій колір?
У мене все просто, у мене чорний.
Ох, так, чорний, чор... Я люблю чорний, насправді, але мені дуже важко працювати з чорним кольором, особливо, якщо це дрібні спиці, і оце колупати дрібними спицями чорний колір. Хоча нещодавно я в'язала шапку чорного кольору, і це було ще той виклик, але е, в результаті я перев'язала два рази і думаю, що буду перев'язувати третій раз, тому чорний колір геть.
Ну, я чо... Мені здається, я чорного взагалі ніколи не в'язала.
Я в'язала, я в'язала великі речі чорним кольором, я в'язала навіть верхній майже одяг чорним кольором. Це було важко. І важко не те, щоб навіть ввечері в'язати, просто на очі. Очі дуже втомлюються і ну, не хочеться, не хочеться так ризикувати.
Угу. Ховати хвостики відразу чи безпосередньо перед відео передачею виробу новому власнику. Скажу так, іноді взагалі не ховати хвостики, якщо це виріб для мене. В мене є купа джемперів, де не сховані хвостики. Коли я ходжу в спортзал і знімаю цей джемпер, я завжди слідкую, щоб він знімався, ну, на лице, а не на виворіт, тому що там буде видно всі ці хвости. Це моя темна сторона. Якщо ви мене ще не знаєте, приходьте до мене на канал, я дуже акуратна в'язальниця. Скажу так, В цьому джемпері, наприклад, сховані хвостики. Останні джемпери я стараюся ховати, але от якщо, наприклад, в мене виріб на продаж, я до останнього буду тягнути, я буду ховати хвостики в останній момент, але якщо це людині я продаю, дарую, то там будуть хвостики сховані залізобетонно, плюс я їх заклею ще текстильним клеєм, щоб вони не повилазили, особливо слизькі, тому я така людина дуальна.
Я пам'ятаю оцей твій капор нещодавно, який ми бачили і фотографували, зв'язаний минулого року, коли ти кажеш: ой, хвостики з минулого року.
Я люблю хвостики, в мене троє котів.
Ну, це, це може така деталь, може це твій авторський такий почерк, так, чого, чого б ні.
Почерк. Так, так.
А якщо щодо мене, то хвостики я намагаюся ховати відразу. Я люблю це все заховати, за, закрити якось, не знаю, так, щоб їх не було видно. Я люблю приєднувати між собою хвостики. У мене це якийсь вид окремої медитації. І я в собі виділяю прямо окремий час на це, щоб це все зробити.
Mm, все, я беру тебе в рабство. Будеш мені хвости ховати там на,
Е, аби, аби не в'язати рукави, а хвости <laughs> можна з, з хвостами якось співпрацювати.
там на п'ять років роботи.
Ах, нічого, ми домовимося. Ми домовимося, потім відпрацюємо булками і шоколадом.
Ні, чекай, що я люблю в'язати? Я люблю... А, закривати голкою. Ти теж любиш закривати голкою?
Я люблю закривати голкою, але я люблю і в'язати лицевою гладдю.
А. А, ну, добре, ти мені ще лицевою гладдю будеш в'язати. В'язальна машина, в'язальна і ховально-хвостико...
Нема, нема. Хвостико-ховальна машина Софія.
Звучить, до речі, як це був робот Софія, це хвостико-ховальна машина Софія.
Ну, ідея на стартап.
Якщо вас мало крінжі після відео з чатом джі пі ті, то ловіть ще.
Найкращий в'язальний подарунок, який ти отримувала, можна від себе або хотіла б отримати. Він мені все ще їде. Це подарунок від себе, можна так сказати, це подарунок самій собі на день народження. Я замовила електроперемотувальну машинку, тому що оце ж попробувала я твою машинку і зрозуміла, що я без неї жити не можу.
Якщо будеш в мене в рабстві, будеш користуватися моєю.
А, гарна пропозиція, але моя вже на півдорозі. <laughs> Я оце ж попробувала перемотувати твоєю машинкою і зрозуміла, що мені подобається працювати насправді з тонкою пряжею. Коли вона складена в декілька складень, з неї приємно в'язати, з неї мені подобається полотно. Тому мною було прийнято стратегічне рішення після багать...
Що це за канцелярит?
<laughs> Після багатьох пошуків. Насправді дуже важко знайти якусь достойну електромоталку. Тому я провела великий research, знайшла щось оптимальне, ну не зовсім оптимальне насправді по ціні, бо вони досить дорого вартують, але я сподіваюся, бо це, це мій друга спроба, перша спроба була невдалою, я сподіваюся, що мені прийде цього разу все гаразд, і я буду тепер мати теж електромоталку в своєму арсеналі.
А що би ти хотіла? Те, що ти ще не купила, щось, ну, можна щось дуже глобальне.
Ох, якщо глобально, то, мабуть, колись, потенційно не зараз, але колись, через декілька років, мені би хотілося спробувати в'язати на в'язальній машині. І це дороговартісне вкладення, тому я його залишаю як подарунок, але знову ж таки, мабуть, від себе, бо я люблю собі робити подарунки, нічому собі не шкодую. І думаю, що потенційно, можливо, через декілька років, коли я вже все спробую, що хочу спробувати, а Пробувати в мене є багато чого, бо в мене великі запаси і багато планів на майбутнє, тому думаю, що це буде в'язальна машина.
Ти мала на увазі купити окрему квартиру спочатку під в'язальну машину.
Я думаю, що ми вже переходимо з квартири, ми вже переходимо в приватний будинок, коли треба будувати окрему майстерню для цього, бо творчості ніколи не буває забагато.
В мене, я от, я сьогодні з четвертої ранку не спала, мала багато часу, щоб подумати, і я надумала, що те, що я давно хочу, це манекен, який змінює розмір. Я думаю, що Софія десь тут вставить фото, як це виглядає. Я думаю, що ти теж бачила. Вони дорогі, і вони, ну, не виглядають, скажімо так, крінжово, як оці манекени, які на базарі, чи там якісь дуже дешеві манекени. Звичайно, що є, ну, звичайні такі нерозкладні манекени, які теж виглядають добре, обтягнуті там якимось чорним оксамитом, але от оцей розкладний, мені подобається, що в чому там прикол, що ти хочеш зв'язати оверсайз не на свій розмір, але хочеш подивитися, наскільки він оверсайзним вийшов, і ти розширюєш манекен, робиш його того розміру, який тобі потрібен. Мені здається, це класна штука. Плюс з таких мрій я ще би хотіла блокатор для джемперів, такий дерев'яний.
Такий дерев'яний розкладний.
Так, так.
Угу, угу.
Купу в'язальних книжок, всі, які тільки можна, гортати, дивитися, використовувати.
Просто гортати, милуватися.
Ну, я користуюся. Я ще хочу на ярмарку в Кельні, Кьольні, як там правильно, цю величезну, де, де купа виробників пряжі, просто походити, подивитися. І от цього року в мене здійснилась одна мрія – це в'язальний адвент-календар від Тані Кострик, але я би хотіла ще якийсь календар колись побачити, можна навіть і український, з аксесуарами. Я от фоловлю магазин фінський Ніцфі він називається, і в них цього року був календар адвент з аксесуарами. Воно, ну, по грошах я не впевнена, чи дуже вигідно, але дуже красиво виглядає.
Так, це цікаво. Це цікаво. У нас насправді доволі невеликий вибір цих адвент-календарів, хоча їх зараз є багато на ринку, різну, на різну тематику, але це було б цікаво, там навіть якісь маленькі моточки, моточки пряжі, яку ти ніколи не спробуєш, але коли тобі, тобі попадається в цьому адвенті, то це, це дуже цікаво.
Угу. Чи є у тебе пряжа в запасах, з якою тобі шкода в'язати? Якщо так, то чому? Не те, щоб шкода, але в мене, звичайно, є кашемір, якого я боюся, бо я боюся його зіпсувати тим, що я буду сто-п'ятсот разів розпускати, як я зазвичай це роблю. І в мене є ще пряжа, яку я не те, що боюся зіпсувати, а пряжа з еластаном, якою я трохи налякана, <laughs> тому що я бачила, як вона сідає, і тоді, коли я її купувала, я, мабуть, не зовсім розуміла, хоча я бачила таку інформацію, що якщо це супертонка пряжа з еластаном, то вона може, і якщо її дуже вільно зв'язати, вона сяде сильно. А якщо це пряжа з еластаном, де еластану небагато, і вона там якийсь шнурочок чи щось таке, то, в принципі, вона сідає, ну, може, трохи більше, ніж звичайна кардна, але не так сильно. Тому, ну, от, трохи мене лякає саме еластан, але так, щоб... Ну, і льон в мене теж є, і я боюся, що... Я не боюся, я знаю, що він буде косити безбожно, тому Я його купила, я на нього дивлюся, він красивий, мені подобається колір, але поки що ми з ним на різних полюсах. А в тебе?
Ну, у мене, у мене така ж історія з бавовною, вона мені дуже подобається, я її маю незвично багато в запасах, не знаю чого, бо я з нею досить мало в'яжу, більше гачкую, напевно, але от мені подобаються вироби з бавовни літні, але от в'язати їх мені завжди боязко, тому що це такий дуже непередбачуваний в кінцевий результат. Воно може закосити, воно може розповстися, воно може навпаки стати меншим. І от оце, скільки би ти не робив зразків, вона себе може повести якось дуже дивно, ця бавовна. Я не те, щоб її боюся, просто, е, скажімо, це не той матеріал, який приносить мені задоволення в роботі. От, наприклад, коли я беру умовний твід або якусь умовну вовну, з якою я працювала раніше, то я знаю, який вона результат дасть, як вона випушиться, навіть та сама карна пряжа, якщо навіть якщо я не роблю дірок, то вона потім це все запушить. А от бавовна, знову ж таки, бо вона не має оцього, мабуть, ще й пушка до всього, вона там не, не заховає всі недоліки, то вона мені приносить дискомфорту, скажімо так, трохи. Якби потрібно було зв'язати речі під пори року по кольору, які кольори б ти обрала для кожної з пір і які в тебе асоціації? Ой, якраз питання для мене, враховуючи, що в мене чотири улюблених кольори і всі вони підходять під, під пори року. Тому почнемо ми, мабуть, з осені, оскільки це, мабуть, моя улюблена пора року, і вона в мене не асоціюється чомусь з помаранчевим або жовтим кольором, вона в мене асоціюється з коричневим кольором, з кольором дерева, тому осінь в мене була би коричневого кольору. Зима для мене блакитна, мабуть, такий дуже стереотипний стандартний колір для зими, але такий блакитний холодний, більше до білого, мабуть, кольору. Весна. Хотілося б сказати, що це щось рожевеньке, але, мабуть, ні, немає в мене такої асоціації, що весна – це щось рожеве, швидше за все, це в мене вже зелене, а літо в мене було би бускове.
Бузкове?
Так.
А чому бузковий бузок в травні?
Ем, не знаю, ну, у мене немає асоціації, власне, з квітами, мабуть, от саме з... Пам'ятаєш, як ми були з тобою от на чайній церемонії, коли в мене чай пах деревом, от так само у мене е, літо пахне кольором, бус, е, кольором бускового.
Mm.
Не буском, а бусковим кольором.
Я знову забула, як називається це слово, як називаються люди, які від... можуть бачити...
Екстрасенс.
Ні, ні, ні. Які можуть бачити кольори. Якщо говорити про мене, в мене почнемо, мабуть, з весни. Весна – це лимонний, тому що це колір мімози. В мене весна починається... Я, я хочу, щоб вона вже стартувала в березні. В березні ще така паскудна погода, і мені вже хочеться якихось, якихось квітів зелені, і мімоза – це така найперша квітка, тому мімоза. На літо я виберу складну комбінацію. Я вже колись говорила в себе на каналі, в тебе не говорила, тому <laughs> можу сказати. Це кольори заходу сонця, і, мабуть, це те, в чому я зараз одягнута, тобто рожевий, який переходить в якийсь помаранчевий, в золотистий, ці промені, які згасають. Мені подобаються якісь такі, ну, градієнтні кольори.
Саме час для коралового.
Е, ні, кораловий ні. <laughs> Ну, він там, окей, він там може зіграти свою партію, якусь там, я не знаю, як це,
Ну, до речі, коли кораловий поєднаний от е, з рожевим, з якимись такими кольорами близько стоящими, то мені подобається.
фіолетовим,
Навіть в якихось смуж...
бусковим.
смужках, то красиво.
Угу.
Але повноцінний виріб все ж ні.
Осінь. Осінь, ну, теж в мене, мабуть, буде нестандартна асоціація, тому що стандартні всі знають. В мене буде графітовий, тому що листопад і оці графічні дерева графітового кольору, лисі. Колись мені листопад дуже подобався. Зараз, скажімо так, трошки моя любов зникла до цього місяця, але якщо він сухий і м, сонячний, то дуже красиво, коли оці голі дерева на фоні блакитного неба.
В тебе якийсь дуже урбаністичний листопад, такий е, міського типу.
Так. Так, так, тому що я е, ходжу на йогу через парк, е, і там дуже багато цих лисих дерев, я постійно їх хотіла фоткати і постійно якось, ну,
Але воно красиво тільки от коли ти дивишся на них е, в цей момент. Коли ти починаєш фотографувати, ти думаєш, боже, що це за депресія?
ні, ні, гарно. Я романтизую, як там тіктоці всі кажуть, романтизуйте. І зима – це, мабуть, хвойний, класично, ну, тут нема що вигадувати. Якби можна було обрати суперсилу, то яке застосування вона б мала у твоєму хобі? Вау, оце запитання. А, я знаю, яку суперсилу я хочу. Я хочу е, зупиняти час і в'язати <laughs> сто годин підряд, а потім, щоб е, ну, запускати час знову і мати... Ну, от встигати те, що я ніколи не встигаю, бо в мене з часом дуже складні стосунки, я дуже часто щось не встигаю, тому що я не вмію планувати, я не вмію відчувати час. Тому все просто.
Я думала, це буде ховання кінчиків. Суперсила ховання кінчиків, отак.
Ну, я зупинила час, і я ховаю кінчики, скільки я захочу. В мене немає нема часу. Ну, от частково це тому, що я завжди шкодую часу на те, щоб ховати їх. Якщо я знаю, що потенційно, можливо, я поки що не продам цю річ, або, ну, не знаю, або я не буду на неї звертати уваги, якщо я сама її ношу, що там кінчики якісь висять, тому
Це хороша здібність зупиняти час. Я думаю, що я би хотіла е, ще одну, не, я не можу назвати це суперсилою, але е, це щось, що дає тобі е, точну е, можливість купувати стільки пряжі, скільки тобі треба саме на ось цей виріб. Тому що в мене дві крайнощі. Або я купляю замало, або я купляю забагато. Останнім часом я, до речі, купляю забагато. І неочікувано в мене, не знаю, якісь джемпери виходять по триста грам, а я їх накупила шістсот грам, і потім думаю, чи то ще один джемпер в'язати, чи куди його цю, комусь пряжу цю передарувати.
суперсила буде називатися жаба. Жаба плюс.
Так, іноді нам потрібно заспокоїти нерви і піти щось купити новеньке в свій пряжний арсенал, чого б ні. Так, відкриваємо останнє запитання на сьогодні.
Які альтернативні техніки в'язання ти хотіла б спробувати, крім традиційних гачка і спиць? Ох, це важке питання, до речі. Я думала, бо нещодавно мені траплялося відео туніського гачка, але я не можу сказати, що мене ця техніка зацікавила, тому що воно виглядає цікаво як полотно. Тому що це те, що е, ти можеш гачком дублювати полотно спиць. Але в реалі, ну, я не знаю, як на мене, це надто товсто виходить. Можливо, треба підібрати правильно нитку під це, під проект, але ну, це не мій варіант. Це ж надто довго думати над цим проектом, тому, тому швидше за все ні. Е, і знову ж таки, повертаючись, мабуть, це буде в'язання на машині, бо мені от цікаво саме е, технічна сторона в'язання, мені цікаво ці всі розрахунки математичні, як це все правильно посадити. Я, напевно, більше, хоча я і людина творча, е, з іншого боку, в мене поєднується оця любов до технічних всяких штук. Мені цікаво саме не процес в'язання на в'язальній машині, а саме розрахунковий процес в'язання.
Беремо ще в розрахункове рабство тебе. <laughs> Тут, тут вже на п'ятнадцять років нарахували. Я мушу сказати, що я би теж хотіла спробувати машину, але ну, мені страшно, тому що я, в мене з розрахунку, ну, я вмію розраховувати, якщо це потрібно, я можу порахувати правильно, але це не моя улюблена сторона, і теж розрахунки я люблю, роблю в останню чергу або роблю їх в процесі в'язання, не завжди їх роблю перед тим, і це те, з чим я хочу боротися, моя темна сторона. А в мене от туніський, туніське в'язання мені було цікаво, і я пробувала навіть звичайним гачком робити імітацію, типу як туніське, коли пояс в'язала. Ну, прикольно, але чомусь я таки не зв'язала цей пояс, значить, щось мені не сподобалося. І ще те, що не зовсім в'язальне, але з пряжею, це килимова вишивка. Мені було б цікаво спробувати, подивитися взагалі на результат, тому що виглядає воно дуже класно, але там скільки ниток іде, що це дуже дорого.
Так, так, там великий розхід, але насправді воно дає велике поле для творчості. Там можна розігнатися, там можна використати залишки, наприклад, чого б ні.
Так.
Е, і та, та, це цікаво, я би теж хотіла спробувати, або, можливо, якесь ткацтво, бо це теж якийсь різновид, можливо, десь, де можна задіяти нитки. Мені було на цьому великому станку якийсь килим великий виткати.
Ну, хіба що килим, та, бо шалики щось мене не дуже цікавлять.
І ні, таке, таке мені теж не подобається. Це не...
А килим, та, килим був.
А килим великого, щось такого зразка мені би теж би було цікаво спробувати.
І потім е, суперсила, щоб він був чарівним килимом.
І під нього можна було заховати всі свої пряжні запаси, і ніхто би цього не бачив. <laughs> От бо шаф не хватає, приходиться десь ховати по кутках.
Отаке от закінчення відео. Пишіть, чи у вас так само, чи у вас вже двері шафи не закриваються від пряжі.
Чи ви збільшуєте ваші пряжні запаси, чи тільки зменшуються? Хто має цю суперсилу до зменшення пряжних запасів?
Цих людей нема. Вони нереальні. Це, це єдинороги.
Ну, бо це, це два різних хобі, це два різних хобі. Так. Ти або в'яжеш, або купуєш пряжу.
Саме так.
Саме так.
І на цьому, власне, все. Ми дякуємо, що ви були з нами аж до цього моменту. Сподіваюся, вам сподобалося і ви весело провели свій час.
Підписуйтесь на канал, Софіїн канал, мій канал. Ставте лайки цьому відео, пишіть коментарі. Буде цікаво почути ваші відповіді на ті запитання, які ми тут озвучували, і поспілкуватися з вами про це.
А якщо у вас є ще якісь запитання до нас, то ви можете залишати їх також у коментарях, і ми з радістю будемо на них відповідати.
Бувайте!
Бувайте!